Фінансування школи собак-поводирів. Отже, ми вже знаємо, школа потрібна, ми знаємо, як вона працює, ми знаємо, що в Україні є люди, готові її створити. Тепер найскладніше, але найважливіше питання. Звідки взяти кошти? Скільки коштує підготовка однієї собаки-поводиря? Щоб уникнути ілюзій, назву цифру одразу. Повна підготовка однієї собаки-поводиря, включаючи вирощування, дресирування, ветеринарний супровід, обладнання та навчання незрячої людини, коштує від десяти до двадцяти п'яти тисяч доларів США. У Європі та США ця сума може сягати сорок тисяч доларів. В Україні цю суму можна суттєво зменшити, використовуючи волонтерські ресурси, донорські гранти, державні пільги. З чого складаються витрати? Перше. Цуценя, харчування, вакцинація, соціалізація. Друге. Дресирування. Робота інструктора шість-дванадцять місяців. Три. Ветеринарія. Аналізи, стерилізація, страхування. Чотири. Інфраструктура. Оренда, транспорт, майданчики. П'ять. Навчання незрячої людини. Проживання, адаптація, курс. Шість. Супровід після передачі. Підтримка, контроль, заміни. Джерела фінансування. Перше. Державні програми. Якщо школа буде акредитована як частина системи реабілітації. Міністерство соцполітики, фонди захисту осіб з інвалідністю, військові шпиталі.
Держава рідко стає першим донором. Вона підключається, коли проєкт вже працює. Друге. Міжнародні фонди. U S A I D, U N D P, Посольство Є С, Фонд Сороса, Асоціація незрячих ветеранів Великої Британії, Асоціація собак-поводирів для незрячих. Багато з них фінансують підготовку інструкторів, закупівлю обладнання, створення інфраструктури. Три. Бізнес-партнерство. Великі компанії підтримують сильні соціальні ініціативи, особливо якщо є прозора звітність і конкретна мета. I T, банки, міжнародні ретейлери. чотири. Краудфандинг і благодійність. Тисячі людей готові підтримати, якщо е, знають, що навіть сто гривень дорівнює свобода для людини. Собака-поводир – це історія, яка чіпляє. Вона може жити в соцмережах, на телебаченні, у відео. Сильна історія плюс прозора звітність дорівнює довіра, дорівнює донори. п'ять. Самоокупність. Школа може частково фінансувати себе, якщо проводить курси для звичайних кінологів, готує собак-компаньйонів, консультує за гонорар. Принцип. Собака-поводир не продається. Вона безкоштовно передається незрячій людині. Це не товар, це допомога, це право на свободу. Моделі старту. Один тренер, одна собака, один користувач. Пілотний проект на грант. Школа при кінологічному центрі. Мобільна програма плюс партнери з ОВЕТи.
Фінансування – це не про гроші. Це про довіру. Створимо прозору, надихаючу систему. І ресурси знайдуться.